Доброго дня, країна героїв. Покажу вам сорт Скала. Гляньте на ці квітки.
Середній сорт, ну посадили в теплицю, тому що не було б.
Хоч це і середній сорт, ми її посадили в теплицю, бо на вулиці не було міста. Це в нас Азія. Тут теж Азія. Далі буде, далі буде Сандра. Там он є у нас ще Алегро, Лія. Це Сандра. Сандра. І ось недоопилена перша розовенька. Так. Сандра. За Сандрою у нас Джусі. Це ось Джусі, гляньте, в неї прямо стоячі такі квітконоси. А це дьявол. Просто таких, таких урожаїв ще, мабуть, ну, були, ну, такого сорту просто ще не було у нас. І ще й квітне. Гляньте. Чи переживемо морози, чи ні. І тут я вам покажу брілу. Ось бріла. Ось. Бережіть себе, цілую, люблю, бувайте.